Кожного року двадцять четвертого серпня Україна відзначає найважливіше свято у своїй історії – День Незалежності. тридцять першу річницю становлення нашої держави доводиться зустрічати під звуки сирен та вибухи снарядів через імперські амбіції східного сусіда. Сьогодні, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України, гинуть її найкращі сини та доньки. Схиляючи голови перед пам'яттю наших героїв, учасники мітингу віддали шану сорока п'яти землякам, які полягли у боротьбі з російським окупантом.
Станіслав Ведмідь, Іван Алексеєнко, Дмитро Гринь.
Антон Хоба.
Неймовірно зворушливо цього дня під час заходу пролунала пісня «Ой у лузі червона калина» у виконанні учениці дитячої школи мистецтв Милани Шевкун. Цікаво, що музична композиція, яка останнім часом завоювала прихильність всього світу, була відома ще у сімнадцятому столітті за часів козаччини і не втратила своєї актуальності по сьогоднішній день.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Вітаючи шосткинців з Днем Незалежності, міський голова Микола Нога закликав людей припинити чвари та об'єднатися заради перемоги.
Сьогодні свято Незалежності проходить зовсім у складних умовах. Російський агресор продовжує гризти нашу землю, вбивати наших хлопців. І ми повинні об'єднатись, ми повинні об'єднатись ради перемоги. Другого шляху у нас, українців, просто нема. Святом всіх вас вітаю!
Поклавши квіти до меморіалу нашим загиблим землякам, учасники заходу віддали їм данину пам'яті за їх безцінну жертву, за любов до батьківщини, за їх відвагу та честь. Для присутніх на мітингу шосткинців День Незалежності – особливе свято, оскільки сьогодні свій суверенітет українці виборюють зі зброєю в руках.
Це моя рідна держава. Я пишаюся нею. В таку скорботну годину для нашої рідної України. Я патріот своєї батьківщини.
Ці дні дуже важко, але свято повинно бути святом. От. Я всіх вітаю, кожну оселю, кожного громадянина України. Нехай будуть стійкіші, бойового духу, о, незламні. Перемога буде за нами.
Моя країна повинна бути єдиною, згуртованою, незалежною, і щоб діти, яких я вчила, яких я вчу сьогодні, саме жили в такій країні, щоб вони нікуди не виїжджали з нашої країни, щоб наша держава дала їм все. А саме головне, щоб вони були щасливі в нашій країні, і щоб їх мрії і наші мрії обов'язково здійснились. А я впевнена, що вони здійсняться. Слава Україні!